Харків'янка Аліна планує цьогоріч вступити на магістратуру. Говорить, виникли деякі питання зі вступом, тому вирішила звернутися до консультаційного центру з допомоги абітурієнтам зі вступом.
Я прийшла, і в мене були такі деякі питання, що стосовно мотиваційного листу, як правильно його оформити. І мені тут підказали, і я от зараз пишу листа.
Консультаційний центр у Полтаві на базі Харківського національного економічного університету імені Семена Кузнеця працює вже два тижні. Тут надають інформацію для всіх охочих абітурієнтів, повідомляють у центрі.
Центр займається тим, що консультує абітурієнтів з питань вступу, з питань пільг, з питань подання документів, допомагає реєструвати кабінети. А центр допомагає отримати довідки, дипломи, отримати нашим випускникам.
Найбільше абітурієнти звертаються за роз'ясненням з таких питань, говорять у центрі.
Наявність і можливість отримання саме бюджетного місця, бо багато людей втратило роботу, стикнулося з падінням доходів. І пов'язане з цим питання – це оформлення квоти, квоти для тих осіб, які в зоні бойових дій чи внутрішньо переміщені особи. Тобто, як її оформити, що, які документи необхідно подати.
З початку відкриття центру звернулося понад п'ятдесят абітурієнтів за консультацією. Звернувшись на гарячу лінію нуль шістдесят шість сімсот тридцять один тридцять три двадцять або за адресою вулиця Європейська, сто, абітурієнти, їхні батьки, всі, кому потрібна інформаційна підтримка зі вступом, можуть отримати необхідні роз'яснення.